Мир вам, дорогоцінні, викуплені дорогою кров'ю Ісуса Христа. Сьогодні в нас мова піде про те, ви запитуєте, чому після вашої молитви я протримався місяць, не вживав алкоголю, потім зірвався, чому я була зцілена і пізніше повернулася хвороба. Тому що, тому що ви служите Богу на своїх умовах. Що таке служіння Богу на своїх умовах? Це є релігія. Релігія, перша релігія почалася ще з часів Каїна і Авеля. Відкриваємо четвертий розділ глави Буття. Через деякий час Каїн приніс плоди від землі в дар Господові, а Авель також приніс перворідне від отари своєї та від лою їхнього. І благоволив Господь до Авеля й дару його. А дар Каїна не був до вподоби, і сильно засмутився Каїн, і спохмурніло обличчя його, і сказав Господь Каїнові: чому ти засмутився, і чому спохмурніло обличчя твоє? Коли робиш добро, чи не будеш підвищений, а коли не робиш добро, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ними. І замислив Каїн проти Авеля, брата свого, і сталося, коли вони були в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Тобто перша релігія, перше поклоніння на власних умовах відбулося ще в четвертій главі Буття. І відтоді нічого не, не змінюється. Що таке поклоніння Богові або служіння Богові на власних умовах? Це ти робиш або повторюєш так, як люди роблять, або ти сам собі придумав, що ти от будеш оце робити, от поофірував собі, називається. Тобто ти не служиш так, як Господь цього хоче, так, як Він цього вимагає, а так, як тобі легше. Хоча не завжди людина придумує собі легше, людина собі завдання ускладнює, але вона сама собі постановлює ці завдання. Чому? Тому що Каїн і Авель, вони знали, що Бог потребує жертви. Адам і Єва, <clears throat> коли согрішили, і їх було вигнано з раю, пам'ятаєте, Бог вдів їх в шкури. Як ви думаєте, в чиї шкури він вдів, вдів їх? В овечі шкури, овечки або козлики. Чому? Тому що було повеління прийма-, приносити такі жертви. Овечі або Козочки потрібно було найкраще зі стада принести, перворідне. І вони були в цих шкурах. Перед тим, чим вони прикрилися? Фіговими листочками. І коли ми читаємо одного разу, що Ісус йшов і зголоднів, Він подивився на фігу, фігове дерево і шукав на ньому плодів, але не було ще час плодів. Воно було вкрите густим листям. А і Бог дивиться зараз на тебе і шукає плодів, але ти говориш, та ні, ще не час, я ще не маю часу, я повинен ем, одружитися, я повинен поїхати на заробітки, я повинен, повинен, повинен. В тебе немає часу. Але Бог потребує вже плодів, тому що вже е, є той день, і завтра може настати день, який ти не зустрінеш. Тобто, може, ти можеш зустрітися з Господом вже там, на небесах, і буде суд. І тому вже сьогодні є час покаяння, є час принести, як каже Іоанн Хреститель, достойний плід покаяння. Ми вкриті листочками, так як Адам і Єва, оцими фіговими листочками. Ми приносимо, не приносимо плід, а ми приходимо в храм і ми постояли, відмолили, відстояли, відмучили і пішли далі жити своїм життям. Тобто ми от прикриті такими листочками. І про таких людей сказано, що вони будуть мати вигляд набожності, але сили Божої відречуться. Тобто виглядає так, начебто людина смиренно стоїть, смиренно молиться, але в тому немає сили Божої. Тому що коли ти приносиш плоди, плоди Духа Святого – це любов, довготерпіння, самодисципліна, так? Навіть один з, з плодів це є, в оригіналі звучить сила волі, милосердя. Ти, коли ти приносиш ці плоди, то ти догоджаєш Богу. Коли ти не приносиш те, що хоче Господь, так як приніс Авель, що гріх починає панувати над тобою. Немає сили Господньої в тому житті. Немає сили Духа Святого. Гріх починає тобою маніпулювати, манити тебе. І ти не розумієш, ти ж ходиш до Бога, ти ж молишся, як мені багато. Чому? Чому я лише місяць протримався після вашої молитви від алкоголю? Чому? Чому такі запитання? Тому що, <laughs> як один казав, коли не прийду до церкви, завжди яйця святять. Тому що ти не посвятив своє життя Богу цілком і повністю. Ти готовий приносити Богу жертви, ти готовий приносити якісь фінанси, відділяти, ти готовий жертвувати бідним, но ти не готовий відріктися повністю від себе і взяти свій хрест і йти за ним. Тобто ти просто прикритий оцими фіговими листочками, вибачте на слові, ти просто страдаєш фігньою. Ти не дитина його, яка живе в його домі, яка виконує всі заповіді цього дому, тому що в кожному домі, в кожній сім'ї є заповіді. І дитина е, згоджується, згоджується під ці заповіді, ну, якщо вихована дитина. Вона любить свого батька, і що б дитина не зробила, який би гріх не зробила, батько не вижене її з свого дому. Тобто тут відпадає питання оцього, а якщо я згрішу, а якщо я не встигну покаятися. Ти просто пам'ятай, що ти син, ти дочка свого батька. Встигнеш, не встигнеш, головне бути йому приналежним. Зараз я вам більше роз'ясню, що, що це означає. Коли Адам з Євою согрішили, їм Господь сказав, і тепер відкрилися їм очі, і вони стали як одні із нас, які пізнали добро і зло. Вони з'їли з е, плодів пізнання добра і зла, дерева пізнання добра і зла. Тобто вони почали вирішувати самі, що для них добре, що для них зле. Спочатку приймав рішення Господь і їм говорив. Тобто це зле, це є, це добре, це не добре. Коли Адам з Євою прогулювалися в саду з Богом, Господь їм пояснював. І коли людство согрішило, коли Адам з Євою согрішили і почали народжуватися сини і дочки, вони також почали приймати рішення, що зле і що добре. Так само Каїн прийняв рішення принести собі в жертву не ягня, яке було, Адам з Євою ж розказали, що Бог приніс ягня, і їм потрібно принести, приносити тварин в жертву. А він приніс собі якісь кабачки, тому що він був землеробом. От, він, він вирішив, що отак добре. Він е, приймав рішення добра і зла, тобто, що є добре, що є недобре. І зараз людство живе по таких принципах і канонах. І священників часто питають такі слова, а чи правильно? І е, священник вирішує, що правильно, що неправильно. Але Релігія, релігія, вона, тобто вона підходить з цього боку і вона нічого доброго не приносить. Вона просто от релігія, знаєте, як у мусульман, тобто як в індусів, вони вірять, наприклад, що корова священна, а ми віримо от в християнство, що правильно, що неправильно. Тут підхід інший повинен бути. В нашому поклоніння Богу не є релігією, а є живими стосунками з ним. І живі стосунки, що вони передбачають? Вони передбачають, що я закохуюся в Бога, який за мене помер, страждав, і я вже не вибираю, не думаю собі, що правильно, що неправильно. Я приймаю його в своє серце, і він Духом Святим мною направляє, керує і говорить через моє серце, що є правильно, що є неправильно. Тому що для кожного є своя правда. Для когось щось правильно, а для когось щось неправильно. Наприклад, один сусід вважає, що його пліт на межі стоїть правильно, і це є для нього істина, і це є для нього добро. А і другий сусід, той самий паркан, вважає, що він має стояти на метр лівіше. І це для нього добро. І через це добро двоє сусідів, християни, готові вбити один одного. Тобто, от що таке пізнання добра і зла. А коли ми їмо з дерева життя, тому що два дерева, говориться про дерево пізнання добра і зла, і в Откровенні говориться про дерево життя, яке в раю, із якого ми будемо вживати плоди, і таким чином ми ніколи не помремо. Що це за плоди і що це за дерево життя? Дерево життя, Ісус, я сказав, я є істина, дорога і життя. Тобто Він є цим деревом життя. Якщо ми приліплені до Нього, закохані в Нього і е, їмо з Нього ці плоди, то ми будемо жити вічно. Тому що Він каже, хто вірує в мене, той ніколи не помре. Це є Його заповіді, Його обіцянки, і Він свої обіцянки, Він не людина, Він дотримує свої обіцянки. От. І ми, коли ми закохуємося <clears throat> в Господа, <clears throat> то написано, ми стаємо Христові, а Христові це ті, хто водимі Духом Святим. Дух Святий вже нас направляє. Не ми вирішуємо, що правильно, що неправильно. Дух Святий говорить нам. Написано, помазання, яке у вас, воно вас навчить. І вам вже немає потреби, щоб вас хто навчав. Вам немає потреби кожен раз бігати до священнослужителя і питати, що правильно, що неправильно. Коли ви стали дитиною Божою, ви отримали Духа Святого, і Він вас настановлює кожен день, кожен день, кожної години. Він вам говорить, що правильно, що неправильно. Ви повертаєтеся в той Едемський сад ще до, до гріхопадіння, коли Адам з Євою вирішували, що правильно, що неправильно. І <clears throat> про жертвоприношення, яких жертв вимагає для нас Господь. Тобто Він вимагає не тих жертв, які ми собі отак вирішили принести, що нам не шкода. Так, на тобі, Боже, що нам не шкода. А ми кожного дня маємо приносити в жертву те, якраз те, що ми поставили вище від Бога. Е, наприклад, в когось є робота, хтось будує кар'єру, він це поставив вище від Бога. Він цьому приділяє більше часу, він про це роздумує, це в його серці. Хтось поставив дружину вище від Бога, хтось дітей. Е, тобто в кожного є своя жертва. І е, запам'ятайте, що Господь, якщо ви захочете до нього наблизитися, Він зрано чи пізно попросить принести в жертву якраз те, що дуже для вас важливе. Він попросить, він вас попросить віддати все. Що, що означає віддати, принести в жертву? Тобто, звичайно, що ви не будете це вбивати, чи ту людину, яка для вас настільки цінна, чи ту річ матеріальну, чи кар'єру. Він бажає, щоб ви в серці своєму, бо жертва приноситься отут, жертівник, щоб ви в серці своєму прийняли рішення і сказали: Господи, я приймаю рішення зріктися того чи іншого гріха. Тобто ви приносите на жертівник те, що ви любите, те, від чого залежні, те, що ви поставили найбільш важливим перед, перед, ніж Бог. Я приношу рішення принести оцю матеріальну річ. Допоможи мені від неї відліпитися. Я приношу в жертву залежність, свою алкогольну залежність. Ось тут відповідь, як протриматися довше і як взагалі не бажати цього. Закохатися в Бога більше, ніж в цей гріх, ніж в цей алкоголь, який приносить тобі мир. Якщо ти пізнаєш Бога, Бог приносить такий мир, що ніякий алкоголь тобі не дасть цей мир. Тобто ці жертви для кого потрібні? Вони більше потрібні для нас самих, щоб нас звільнити, звільнити від цього е, тління, від цього, від цієї смерті, тому що за кожним гріхом йде прокляття, і за прокляттям йде смерть. А Господь нас хоче звільнити і дати вічне життя. І звільнившись від усіх залежностей, від усіх своїх ідолів, так, яким ми поклоняємося більше, ніж Богу, ми Е, каже Господь, хто не зречеться ради мене самого себе, хто не зречеться чоловіка, жінки, той мене недостойний. Тобто, якщо ми хочемо провести вічність з Богом, ми маємо за період цього життя, ми маємо відліпитися від всього. Бог нам дає оцей час, цей час екзамену, коли ми маємо відліпитися від всіх цих речей. І о парадокс, ці речі можуть знову нас залишити, тобто ми відліпилися від якоїсь е, автомобіля, так? Сказали: Господь, я не хочу, я готовий його принести в жертву, продати, роздати там для сиріт, для дітей з інвалідністю, в якийсь дім пожертвувати. І зазвичай <laughs> я зауважую, що Господь залишає ті речі, ті речі, тих людей. Звичайно, якщо ми приносимо в жертву е, дружину і говоримо, що Боже, я хочу тебе більше любити, ніж дружину, допоможи мені в цьому, то нікуди він дружину не забирає, він залишає, але вже серце наше не прив'язане. От, тобто він звільняється надприродньо. Хоча, коли ви будете молитися такими молитвами і коли будете приносити, приносити в жертви, то ви маєте розуміти, що Дух Святий може вам сказати, попрощатися з якимись речами, які дуже дорогі, які дуже цінні для вас, з грошима. Тобто ви маєте це розуміти. Ви не, ви не можете собі отак мислити, що е, я от начебто попрощаюся, але насправді я не збираюся нічого віддавати. Бог бачить ваше серце. Якраз коли ви захочете хитрити, то тоді Він вас попросить якраз і віддати. І ви не, повірте, ви не будете мати миру і спокою, поки ви це не принесете в жертву. Це, ну, як це працює, в моєму житті було не раз, що коли я м, працював юристом, адвокатом, я вже побудував офіс в центрі міста, і я мав відкриватися, і Господь сказав: ні, це все закривай і е, їдь місіонером туди-то і туди-то. І для мене це було два тижні я ходив, і я помирав для цього. Я помирав, я боровся з Богом, я казав: ні, Боже, все пропало, ще все пропало. І в мене були такі думки, але за два тижні я приніс це в жертву. Тобто це була жертва, знаєте, вона була е, така довготривала. Пізніше вже я вже навчився скоріше приносити в жертву. Я пам'ятаю, зустрічався з одною е, дівчиною, і в нас все, все йшло до весілля. І е, тут в мене виникла думка, чи це вона? Ну, чи дійсно це вона? Е, я сказав: Господи, якщо це не вона, то забери її з мого життя. І це було, ці слова було дуже важко сказати. Це наче ти вже от приліпився, ти вже все вирішено, а ти хочеш ще переграти це, ти хочеш все-таки дати останнє слово для Бога, не, не сам вирішити, що вона твоя дружина. І я помер, я просто помирав, і я через тиждень, через тиждень ми розійшлися. І так було просто, наче і любові не було. Хоча я був такий закоханий, що мені здавалося, що просто, ну, це вершина кохання. Виявляється, це просто було, це була залежність, це була як алкогольна залежність, це працювало все проти, моє тіло працювало проти мене. Всі ці ендорфіни, вони працювали просто проти мене. І я би попався, і пізніше, коли я взнав її життя, що вона одружилася з іншим, я побачив, як вони живуть, і я зрозумів, що я, <laughs> я мав бути тою жертвою на місці того чоловіка. Тобто я би був принесений в жертву, якщо би я не приніс цю жертву. Тобто це дуже важливо. Приносити кожен день, шукати ту овечку, вони у вас є в вашому стаді, і вони, написано в законі, так, закон, як приносити вівцю, вона була, мала бути без єдиного порока, вона мала бути тучна, тобто жирна, красива, пухнаста, сама краща вівця з вашого стада. Якщо ви е, приносите в жертву таке собі криве косе, то Бог не прийме цю вашу жертву. Він хоче те, що ви лілеяли. Він хоче те, знаєте, що ви... Ем, і пастух, який, от я, скажімо так, пастух, в мене є вівці. І коли я бачу, що овечки народжуються, і вони скоро йдуть в ріст, вони великі, і я цими овечками тішуся, тому що від них буде гарне потомство. І я вже, коли дивлюся на цю вівцю, я бачу вже тисячі вівців красивих. І коли мені приходиться, ну, прийшлося би різати таку вівцю, наприклад, коли я би жив в старому заповіті, це просто, це просто різати по-живому. Тому що ти розумієш, що це найкра... це найкраще Д Н К, це найкраще потомство. І те, це ж саме подібно в вашому е, житті, що кожен день буде щось найкраще, щось найкраще, яке потрібно вам принести в жертву.
Щось таке, до чого ви вже приліпилися, звикли, воно вже в вашому житті, вже невід'ємна частина вашого життя. І кожен день Бог буде ці овечки, Дух Святий буде вам підказувати, що ось, ось вона побігла. Ось ти не зауважив, що вона в тебе найкраща, що ти вже її отак підгодував, гарно підготував, вона готова до того, щоб принести її в жертву. І, ну, нелегко це, але коли ти це робиш, то ти відчуваєш нагороду від Господа, ти відчуваєш Його присутність, Він опускає вогонь з неба на цю жертву. Коли Каїн і Авель стояли біля своїх жертівників, то вогонь з неба зійшов на жертву Авеля, а на Каїна не зійшов. І що робить релігія? Релігія виховує зависників. Тобто перша завість була в Каїна. Коли от він попався на релігію, закон, релігія, вона збільшує залежність від гріха, тобто гріх починає панувати в тілі людини, і вона приносить зависть, що коли в когось вогонь сходить на цю жертву, коли ти бачиш, що людина поклоняється Богу, і Бог її забезпечує, в неї прекрасне життя, в неї діти не хворіють і так далі, в неї і фінанси, це також є, хоч, хоча не завжди це є показник благословіння Божого, бо ми різні часи мусимо пройти, різні випробування, але в основному Господь забезпечує, написано, що праведник не, не піде з простягнутою рукою. І в, в релігії, релігійної людини в неї починає е, діяти зависть. Зависть, тому і ми бачимо, що конфесія йде на конфесію, релігія йде на релігію, що ми праві, ні ми праві, в когось сталося якесь чудо, потрібно це чудо анулювати і сказати, що це не від Бога, а тільки чудо в нас від Бога. Ось як працює релігія. Коли ви будете чути, що хтось таким займається, знайте, що тікайте. <clears throat> Тікайте звітом, тому що ви можете потрапити в ту саму релігію, в яку потрапила ця людина, яка провокує цю гризню. Там, де стосунки з Богом, там, де живе поклоніння Богу, там завжди буде любов. Там завжди буде, навіть коли я говорю про якісь речі неправильні, де не співпадає з Святим Писанням, коли я говорю так про конфесії, в моєму серці є велика туга за цими людьми, що вони гинуть, вони відходять від Святого Писання, є велика любов. Я за них молюся, я за них перед Богом страждаю. Я хочу, щоб між нами була любов, взаємопорозуміння, щоб ми могли поговорити про ці речі, щоб ми, навіть якщо вони залишаться при своєму, але щоб ми могли просто поговорити про це спокійно, щоб ми не один одного не лаяли, не хейтили, не обзивали. Тобто, коли ви займаєтеся оцим хейтом в коментарях після от моїх проповідей, то це тільки говорить, що одне, що ви той Каїн, який, якого в серце прийшла ненависть, тому що хтось не так поклоняється, як ви. І хоча вам нічого не виходить, у вас немає тих чудес, які є, наприклад, в мене, так? От, е, ці чудеса кожен день я виставляю скріншоти, коли люди зціляються, коли люди ем, звільняються від демонів, коли це все, все явно. І е, багатьох серед вас знаходяться такі каїни, які говорять, а це не від Бога, ці демони вийшли не силою Божою, не Духом Святим. Але я вам скажу, що е, це є хула на Духа Святого, що якраз фарисеї, коли Ісус зцілив очередний раз, Він зцілив людину, і вони сказали, ні, це не від Бога зцілення, і е, ти виганяєш демонів силою Вельзевула, тобто силою е, сатани. Вони не хотіли приймати, що це може Бог діяти. Чому? Тому що була зависть. І коли ви не вірите, що це силою Божою, ці демони виходять чи зцілення, то у вас відбувається хула на Духа Святого. А хула на Духа Святого не прощається. Тому що як можна простити того, який не кається? От, тут замкнутий круг. Тому я би радив вам покаятися і не говорити, не коли ви бачите якесь чудо. От я по собі суджу, коли я бачу якесь чудо, я не говорю, що це від диявола, чи це від Бога, якщо я навіть є сумніви, тобто конкретно. Я просто тішуся за ту людину, яка зцілилася. От, як би там не було, Господь, Він всюди, Він в кожній релігії робить чудеса. І робить чудеса не, не тільки через християн, через його служителів. Він робить чудеса е, і в інших релігіях і конфесіях, які йому не поклоняються, він зціляє людей е, через те, що вони повірили. Як вони це повірили, в що вони повірили, є люди, які е, просто у них сильна віра, що Бог, Бог е, їх зцілить через, е, через якісь амулети, через якісь е, речі, які використовуються ну, в поклонінні в храмах. Тобто ми тішимося за людей, за людей, які зціляються. Ми тішимося за них, що вони вчора вони були хворі, сьогодні вони здорові, тому що кожен, хто поклоняється Богу правильно, він любить ближнього. Він втішається, коли ближньому добре. А каїни, ті, хто зависники, ті, хто релігіозні, їх це мучить. Їх це мучить, вони хочуть, щоб людині було гірше, тому що вона не з її конфесії. От. Я зараз призиваю всіх каїнів покаятися в цьому. Покаятися, тому що ви не знаєте, коли ви станете на суд Божий, і там вже буде пізно. Хай Господь вас всіх благословить і захистить. Амінь.